Орки! Орки! Орки!
Вирушають в дальній шлях, над кожною когортою свій стяг. У кожного загону власна путь, для кожного накреслено маршрут. Шикуйся, когорту!
Орки!
Може, хтось знов зазіхне.
Україна!
У тебе є право померти за герб, за світле майбутнє.
Україна!
Сталеві м'язи з міцністю лещат, щелепи випинаються блищать, колючий погляд крицевих очей. Шикуйся в когорту!
Орки!
Може, хтось знов зазіхне на
Україну!
У тебе є право померти за герб, за світле майбутнє.
Україна!
Наказ убити і перемогти. Життя не перепона для мети. Мечі стинають голови підряд. Шикуйся в когорту!
Орки!
Може, хтось знов зазіхне на
Україну!
У тебе є право померти за герб, за світле майбутнє.
Україна!
Шикуйся в когорту!
Орки! Орки! Орки!
Може, хтось знов зазіхне
Україна!
У тебе є право померти за герб, за світле майбутнє.
Україна!
Україні! Слава! Україні! Слава! Україні! Слава! Слава! Слава!